Всім доброго ранку та гарного дня. День сьогодні такий сонячний, теплий, геть пахне весною. Не знаю, як у вас, а в нас так. Сьогодні хочу виставити залишки, які в мене позалишалися з усіх відео. Можливо, хтось щось підбере собі. Я не буду озвучувати розміри, бо я його все показувала. Хто захоче, то знайде в попередніх відео. На деякі речі я ціну познижувала, тому так, якщо додатково хтось не знайде, може із новеньких підписників, хто не знайде розміри там, то напишете мені в Viber, я обов'язково уточню і відпишуся. Бо таке, що можна і не знайти. От, і ще хотіла сказати, що хто новенький підписується, то в мене під кожним відео, ну майже під кожним відео, якщо не під одним, то під другим, в описі завжди я пишу номер вайбера свого, і ви можете зв'язатися зі мною по вайберу. Ще хотіла сказати таку детальку одну. Будь ласка, чіткіше робіть замовлення, і навіть якщо по телефону робите, то обов'язково пишіть і в Viber, тому що я то по телефону можу сказати да, а там забулася, бо це ж таке, розумієте, вас багатенько, і тоді виходять такі трішки. Ну, не було такого, звичайно, але це таке прохання. От, ну, все, ніби все сказала. От. Ну, почнемо. Хочу я розпочати свій показ з такої краси. Таку, я вам її не показувала. Це скатертина ручної роботи. Льон натуральний і вишита вона вручну. Ось така чудова вишивка, такі орнаменти. Бачите, кольори тут білий, жовтий і коричневий. Ось такі. Насправді вона дуже гарна. Також обшита вона ось такою мережкою. Все це ручна робота і вишивка вручну. От, розміри її скажу, бо я не показувала, це точно знаю. Метр 30 на метр 30 таку скатертину. І хочу показати вам ось яка тут біда. Ось є отака рожева плямка тут. Не знаю, що це.
І ось із цієї сторони. Тобто з однієї сторони в двох містах. Таке відчуття, ніби вона або висіла десь і щось на неї ляпнуло, ось і перейшло на цю сторону. Я не знаю, що це таке, але, дівчатка, воно не виводиться. Воно не виводиться. Я пробувала кисневим порошком виводити, я пробувала ванішем і я пробувала аміаком. Воно не виводиться. Можливо, воно б і вивелося, ну, я не захотіла, не знаю, більше іншого я не знаю способу, чим виводити. Тому от така, тут такий недолік. Ну, не дивлячись на той недолік, вона буде коштувати 250 гривень. Так як це ручна робота. Звичайно, хто не боїться цього, то може щось зробити, хто рукоділлям займається. Мені дівчатка брали такі скатертини з недоліками і скидали фото, міняли або мережку. Я думаю, що тут можна її або меншу зробити, обрізати, але тоді прийдеться міняти мережку, бо тут ця вишита. Ну, отакий тут дівчатка скидали фото, як вони перетворюють оці всі скатертини вінтажні просто на, ну, прекрасні речі. От, ну, ніби сказала все. Сказала все, недолік показала і ціну озвучила. Так. Не знаю, чи надовго затягнеться це відео, але я не буду розміри вказувати. Ось чайна скатертина, льняна, 80 гривень. Така в клітинку. Так. Далі ось така вишивка з маками. Така серветка, доріжка, ранер, 80 гривень. Я її показувала, вона дуже гарна. О, ну, щось вона застрягла. Ну, таке буває. Так, далі біла скатертина, кругла. Розміри я указувала. Ну, тут є якась плямка якась чорненька. Ну, це не біда. Вона виводиться. Просто біла скатертина, лише внизу ось така вишивочка. Дві смужечки вишивочки. Така скатертина 200 гривень. Так. Ну, це серветочки.
Ось така серветочка. Також вона вишита вручну. Не знаю, що це за тканина, я вже так роздивлялась, мені ніби це натуральна тканина, а можливо, це вовняна серветка, вишивка ручна, вишивка хрестиком. Гарна така серветочка, але ну, тут в деяких місцях ось ниточки стирчать. От. Ну, така. Така серветочка 50 гривень, я ціну знизила за неї. Ниточки пообрізати треба, і буде вона слугувати. Так, ось такі плеймасти вчора показувала, з вчорашнього відео вони залишилися. Ось такі з цієї сторони салатові, з цієї сторони зеленіші. І за такий набірчик, хто хоче придбати його, 60 гривень. Також я ціну знизила. Маю таку серветочку ажурну. Плетена вона з ниток ірис, з гачком. Ось розміри є указані, здається, тут. Ну, добре, зараз швиденько. Ага, розміри 50 в діаметрі і ціна такої серветочки 40 гривень. Так, маю ось таку скатертину. Кругла, <clears throat> плетіння машинне, філейне. Ось така. Була тут мережка, я її вже показувала в одному з відео. Мережка мені не подобалася. І вчора, коли <laughs> після якихось певних таких ситуацій, коли я нервувала, тому що щось було дуже гучно у нас вечором, і двері чуть не повилітали. Верніше, не вечором, це вже була, мабуть, ніч. То я, щоб заспокоїти собі нерви, я відрізала цю мережку, а хто захоче, може підшити собі новеньку, а хто не захоче, то можна і користуватися так. 150 гривень така буде скатертинка. Так, далі ось така скатертина. Я показувала ось із однієї сторони отака вишивочка машинна. Вона просто біла, натуральна тканинка. І з другої сторони ось така вишивочка. Із трьох сторін отакі вишивочки, а з однієї ото така більш багатша така вишивочка. Ціна також 150 гривень цієї скатертини. Так, ну, рушничок, він новенький, абсолютно новенький рушничок. Це залишився ще від тих, що я раніше показувала. Він натуральна тканинка. От кухонний рушничок 50 гривень. Так, далі отака скатертинка.
Також не буду сильно розвертати. Це аплікація з вишивочкою, чайна скатертина. Обрублена ось вона такими також рожевими ниточками. І також ціна її 150 гривень. З усіх чотирьох куточків, ну, цю ціну зніму, з усіх чотирьох куточків отака аплікація з вишивкою. Насправді вона дуже ніжна, гарна така. Так, ну тут ниточки у мене по столу будуть сипатися, тому що це, мабуть, від скатерки. Ось така скатертинка з полуничками, також натуральна тканина. Я озвучувала вам колись її розміри. Вона довгенька. От. Вся вона в гарному, ідеальному стані. І ціна такої скатертинки 150 гривень. Так. Ось така красунька, також скатертина кругла. Отакого вона кольору. Вона, ну, може, вона і не новенька, але вона така, дивіться, накрохмалена. Вся. Я читала тут виробник. А де я читала? Десь читала. Ну, це 100% бавовна. Десь я читала. Це європейський виробник. І ціна такої скатертини 180 гривень. Брамані щось таке написано. Так, залишився ось такий ранер чи доріжка з вчорашнього відео. Вона довгенька, я озвучувала розміри з такою вишивочкою. От така мережка проста, тут він в гарному стані. Можливо, ні, ну, можливо, і не новий, але в гарному стані, в ідеальному, 150 гривень. Так, маю отаку скатертину, також вона вовняна. І отакі має вишивочки. По двох куточках отакі сердечка, аплікація зроблена, по двох куточках отакі ялинки. От. Ціну знижу на 10 гривень, ціна її буде 140 гривень. Так, далі залишилася абсолютно нова скатертина. Отака, щось прилипло. Отака чайна, ну вона доволі довгенька, здається мені вона, ну, майже 90 сантиметрів. Отака скатертинка залишилася.
Що написано, не знаю. А, Германія виробник. І 150 гривень така скатертинка. Так. Далі продовжуємо. Маю дві отакі льняні серветочки. Не буду їх розвертати. Це не вишивка, хоча зроблена вона ніби вишивкою, але це просто так ткане воно. Можливо, це принт. Не знаю, більше всього, що це просто принт нанесений. Отакі дві серветочки. І за дві серветочки ціна буде 40 гривень. Так, буду класти десь сюди. Так, <clears throat> маю <clears throat> отакі три новорічні серветки. Можливо, можна їх використовувати і до цієї скатертини. Тут також є ялинки, але трішки є, вони льняні, натуральні, трішки є втрата кольору тут. Ну, тут більш нічого не прочитаю. І за три такі серветочки ціна буде 30 гривень. Так. Далі маю набір отаких серветок. Я їх, мабуть, також не показувала, не знаю. Сьогодні почала роздивлятися, то понаходила. Вони невеличкі, також вони вінтажні, але в гарному стані. 24 сантиметри вони, ну, по ширині, по довжині. 24 сантиметри. Ось така вишивка, вишивка машинна. Їх тут 6 штучок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. До речі, мені здається, що є і сьома до цих серветок. Ціна за такі, подивлюся, можливо, десь пропустила. Ціна за 7 штучок буде 100 гривень. Так. Далі маю отаку серветочку, рушничок, доріжка, хто як назве. Тут ось якась цяточка, але я її не прала, <clears throat> не прала, так вона залишилася з якогось показу, не вспіла показати її, та й так от кинула. Розміри 58 на 36, це з китичками. Вона натуральна, і це така вишивка по ній зроблена, ніби на канві. Ну, з цієї сторони трішки ось є ниточки потріпані, це виворіт. Тут їх можна, ну, вони ніби й закріплені. Скоріше всього, що пообрізати треба. І 40 гривень така буде доріжечка.
Так, ось фартушок залишився, я вам також показувала його в одному з відео. Ціна за такий фартушок буде 80 гривень. <clears throat> Це натуральна бавовна, мені здається. Да, натуральна бавовна. І нічого більше не прочитаю. <laughs> Нічого більше. <coughs> Ой. Так. Маю також ось такий фартушок, він новенький. Десь ось якась є цяточка манісінька така, воно все не прала я його. Він новенький, отака вишивочка, ось дуже тоненька така тканинка. Вишивочка машинна, але виглядає він дуже гарно. Він такого кольору ванілі. І такий фартушок теж 80 гривень буде коштувати. Так, маю отакі плеймасти для столу. Їх тут 4 штучки. От, розміри казала, показувала, вони виглядають гарно, стан новеньких. От 150 гривень за 4 штучки отаких плеймастів. Так, новорічна скатертинка. От такого кольору, вона, не буду всю розвертати, має вишивку рішельє, має таку новорічну аплікацію. Ось, обшита червоненькими ниточками. В гарному стані, вся ціленька, немає втрати кольору. І 150 гривень буде така чайна скатертина новорічна. Так. Маю отаку скатертину льняну, отакого вона персикового кольору. Зараз розверну її, щоб було більше видно. Вона якби стан нової, я вам вже казала, але тут є якісь там то де, то там, то там цяточка є. Можливо, покористувалися, склали і, можна сказати, викинули. Так, розміри десь метр 40, метр 65. Да, десь метр 65 її довжина і ширина метр 20. Ціна такої скатерки буде 180 гривень.
Так, маю таку дуже симпатичну скатерку. Здається, вона також європейський виробник, десь, та багато на яких є ярлички, а багато на яких просто позрізали. Вона вся дуже гарна, такий цікавий колір, ніби колір кави, текстура тканини цікава. Це все, мені здається, що це льон, це натуральна тканинка. Ну, розміри так поки на всякий випадок метр 10 на метр 10 і 150 гривень ціна такої скатерки. Це так уже, щоб воно в мене не залишалось. Показую все, що маю. Так, показувала вам в одному з своїх відео ось такі відрізи тюлі. Ой, <clears throat> трішки вийшло трішки, що... І я озвучувала розміри. Тут вони по 80 гривень кожен кусок. Ну, вони всі різні, на жаль. Але, здається, оці чи оці два кусочки тут. Тут, мабуть, два кусочки і ці по одному. Так. Так, маю в одному із, та не в одному, мабуть, попалися мені отакі набірчики, та попадалися часто. Я їх то собі залишала, а скільки собі їх залишати, я ними практично не користуюся. Поки знімеш із гачка, то скоріше фатить рушничок, який висить біля плити. От. Ось такі уфати для кухні. От, вони будуть по 30 гривень такі набірчики, оцей 30 гривень і ось такий. Тут трішки є на уфаті на цьому, трішки є втрата кольору, а рукавичка, мені здається, абсолютно новенька. От також 30 гривень. Ну і залишились у мене дві жовті хустини. Ой, одна впала. Хустинки всі порозбирали дівчатка. Залишилося дві жовті отакі хустинки. От така і така. І дві отакі бордові одинакові хустинки. От, вони також будуть по 30 гривень. Хто бажає придбати, то ще залишилося. Ну все, от строчила вам, знаєте, як ото вивчила правильно урок і швиденько його на уроці прострочила, щоб не забути. Так і я. Всім дякую за увагу, всім дякую за підписки, дякую за коментарі. Дівчатка, трішки сьогодні розгребуся і з усіма з вами поспілкуюся і всім повідписую. Всім подякую за коментарі, тому що, ну, трішки в мене був завал із цими посилочками. А ще вчора так трошки стресанула серед ночі, бо та так гучно було, не хочу повторюватися. От, тому так. Тому сьогодні навіть і проспала. Я завжди встаю зарані. Ну все. Міцно обіймаю вас. Всім здоров'я, миру і добра бажаю. І до зустрічі. Пока-пока.